Відкривайся.
Оце я точно вставлю.
Мы никому не скажем. Но сзади видно не будет. Обов'язково робимо отак от очі. Сама додумалась. Только по секрету. Вигляд, я трохи хвора, не на голову. Чітко. Стоп-кадр. Я спать хочу. Дві полоски на один ящичок. Ай, чорт. Ай. Все, ви бачите, ми вже поклали е, зверху плитку. Е, потім е, чекаємо, коли підсохне клей. Будемо відрізати цю частину, вирівнювати. Е, отвір під мийку та отвір під е, пічку. Е, згодом пізніше зробимо як торцеву, торцеву часть, буде так, торцеву частину. Е, потім буде рукав, теж отак от, отак от буде. Е, усі е, Я не знаю, як буде на українській, откоси. Е, усі откоси будуть теж в кафелі. І отак частина, я ще не, не знаю, буде як вона шістдесят сантиметрів, або ми зробимо аж до е, кінця, аж, аж, аж під розмір вікна. Отак от. Можливо так, можливо так. Ще, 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 ще думаємо, вагаємось. І е, потім на цю частину також буде продовження кафелю. <laughs> Я поняла. Коротше, розповідаю, ми купили лист в Епіцентрі на три метри на два метри і попросили їх розрізати прямо там за п'ятсот гривень на ось такі рейки. Це в нас буде е, висота шкафчиків для кухні. Е, і, тобто, це для вашого удобства, щоб менше паритись. Е, розрізали, і нам залишається лише просто по кусочкам так от порізати для вже це буде глибина, тобто шкафчика. Це ж це висота, це отут буде ширина і тут глибина. У нас сорок п'ять сантиметрів. Ми відміряємо. Я роблю тут і тут на всяк випадок, щоб чітко все збігалось, щоб не напортачить. Так. Ось тут є лазер. Зараз просто день, його погано видно, але він є. З цим прибором треба працювати в окулярах, в навушниках та в масці. У мене є тільки маска, тому будемо працювати так. І робимо це від... Щось мені не подобається. Чуть-чуть. З цього початку краю до цього краю. Ой, ребят, треба працювати тільки в окулярах. Якщо хтось потрапить в лікарню, це буде не моя вина. Так, звіряємо. Ну, це шикарно. Чітко. Ось ці полиці ми також ми одразу зробили заміри, це дно буде ящичків, і ми одразу дали е, заміри, щоб зробити, зробили там рівнесенько, щоб ми з цим теж не парились. Вся ця нарізка п'ятсот гривень, тобто це не так багато. Але е, сенс.
Вибачте, в чому полягає сенс того, що ми робимо кухню своїми руками, тому що ми хочемо побачити, яка буде різниця в грошах. Ось таку кухню на замовлення зробити буде коштувати десь п'ятдесят тисяч гривень, можливо, навіть більше. Ми зараз робимо своїми руками, щоб зрозуміти, скільки ми можемо зекономити. Нікому не скажу. Я думаю, що це буде з цієї сторони. Ай. Не чотенько. А сзади видно не будет. <laughs> Там міліметр різниця, я підшліфуємо. Обов'язково робимо отак от очі. А то попадете в больницю. Так. Та! Як діти в школу. Есть. Сама додумалась. Сейчас глаза. Ми зараз робимо три нижні ящики, і нам потрібно один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість ось таких досок по сорок п'ять сантиметрів. Зробили три, три, потрібно ще три. Все, міряємо. Чітко. Стоп-кадр. Ось е, виходить отакий рівний зріз, як в мебельному цеху. <laughs> Своїми руками.
Показую, як збирати ящики. Як і при зборці каркасу, ми фіксуємо, щоб був кут дев'яносто градусів. І робимо дірки, отвори для наших гвинтів. Ну все. Все. І так, все те ж саме робимо з іншими ящичками. Спочатку перший угол, потім їх, їх з... скріплюємо між собою. І на цю сторону буде, буде, буде прикріплятися, я не знаю, як це називається, рейка. Буде рейка. <laughs> На цьому етапі, на етапі ми вже скрутили усі чотири е, сторони ящика і зараз будемо накладати дно. Это не смотреть. Ось. Зараз все так само прикручимо, робимо отвори під гвинти. Мабуть, по три або по чотири будемо дивитися по обставинам, як воно буде триматись. І буде ящик вже готовий. З цих сторон будуть рейки, рейки, з цієї буде фасад, а то буде задня частина. Все, ми вже прикрутили, вже гвинтики спрятали ось цими наліпками. Ось такий шкаф гарно виходить. Не, не без, звісно, гріха. Тут ми трошки неправильно прикрутили, але це все можна виправити. Коротше, розказую. Ріжемо так. Кота по секрету.
Секрету. Так от. Так от. Все. Так. Зараз. Це, звичайно, клей П В А. А всегда обязательно. Так, і цю частину шафи ми будемо е, приклеювати спеціальною стрічкою. Я забула, як вона називається, кантовка чи що воно, щось таке. Е, і усі видимі е, місця, там, де є дерево видно, буде, будемо, будемо заклеювати. Наприклад, ось цю частину не будемо, тому що буде закривати це фасад. А ось це, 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 це буде закриватися. Ой. Тут також будемо заклеювати все це гарнесенько. І ось тут по бокам. Одна частина і з іншої частини друга частина. Все це буде спеціальною кромкою оброблятися. Все вставляємо. Навіть якщо ви будете в поганому настрої, можете так робити. Не зламайтесь. Це всі, всі останні ящики, всі подальші ящики. Тут ще два, тут три і тут два будуть. Будемо робити по такому ж принципу.
Ну все, ми вже закінчили наші ящики. А, все як завжди. Вони закриваються самі, тобто навіть якщо ви злі, ви не зможете їх лупанути. А ось ці два ящики ми зробили скритними, тобто тут буде один фасад на два ящики. Фасад буде кріпитися на ось цей ящик і закривати собою інший. Ці ящики в нас будуть, будуть без ручки. Так от, одним, одним, одним нажаттям, одним натиском вони відкриваються. От, будь ласка. Все просто та легко. Ну що, ми починаємо вже клеїти кромку. А, вибачте за мій зовнішній вигляд, я трохи хвора, не на голову. Ну, блін. Може і на, може і на голову. Ну, то таке, то всі ми з цим. Клеїмо кромку. Це ми купили в магазині. Це нам все треба. Щось мені е, здається, що треба брати це, простіше брати фен е, і е, резиновий шпательок. Ай. Одні двойки, одні двойки. Це мені так бабушка всегда казала. Садись два. Я така, ладно.
Оце я точно вставлю.
Конечно, ти, ти, ти робиш з мене чисто мемчики.
Коротше, що, ми, що я наробила? <laughs> Е, приближай. Розказую вам плюси і мінуси цієї стрічки. Е, це важко, незручно. Ось. Тобто, поки ще ось, поки ось так. І ми вже на цей момент, на цей момент, <clears throat> як ви бачите, були кусочки відео, вже зробили кромку на е, основний фасад. Тобто залишились ще ящички. Е, скільки було ящиків? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять ящиків зроби, є, зробили один, залишилось ще вісім. У мене на один ящик пішло е, година, півтори години. На один ящик. Це дуже незручно робити праскою. Тому, можливо, якщо хтось захоче колись так собі зробити, обов'язково беріть будівельний фен і іншу стрічку. <laughs> Бо ця щось мені поки не дуже подобається. Але подивимось, можливо, все-таки я її залишу. Можливо, будемо ще фарбою там промальовувати все, щоб було гарно. Подивимось, будемо, будемо дивитися далі. Все, чао. <laughs> Коротше, у нас на годиннику перша година ночі. <laughs> Я не подлизуюсь. Ми працюємо. Коротше, показую вам небольшой лайфхак. Ми вже більшу частину, ну, все зробили. <laughs> Але я вам покажу такий лайфхак. Двосторонній скотч. Ось такий скотч. Він приблизно. Він трохи такий на поролоні. І він, він, він липкий з обох сторін. Клеїте на один ящичок, одну полоску на один ящичок. Я спать хочу. Дві полоски на один ящичок. Якщо я зараз прикручу, то, можливо, потім я не зможу а, вставити ручки, або вони будуть дертися об інший, об, об інший край фасаду. Тому краще поки перевірю <laughs> двостороннім скотчем. І якраз я подивлюсь, як я е, що роблю. Але краще це робити з лазером, тому що я вже все це переклеювала два рази. Ай, чорт!
Извините, оно пошло не в рівень. Пошло не по плану. Ай. Я говорю, лайфхак не тот. Не хвилюйтесь. Час ночі можна. Я потуплю чуть-чуть. Коротше, воно е, в целофановій пленочці, тому самі фасади ми не пошкодимо, якщо буду так відривати. А, да. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А потім, після того, як я вже куплю ручки, а це буде вже завтра, якраз в той час, коли не буде світла, <laughs> мені буде чим зайнятися, я куплю ручки. Це насправді легше, ніж здається. Ось, куплю ручки, і вже після того, як я ручки прикручу, і буде все, все ок з моїми вимишленими зазорами, то тоді вже я прикручу на шурупи мебельні спеціальні. О, є! Все. Теж нудна робота. Тут все чіт- чітко з іншими. Все чітко. Это клеенка, не гарна клееночка. Вот. Я надеюсь, это не клеенка от фасадов нового. <laughs> Не, не, это клеенка, все нормально. Все, мы сняли. <laughs> Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, то, скоріш за все, ви вже мій підписник. Я дуже на це сподіваюсь. А якщо ще ні, то підпишись, далі буде ще цікавіше. Тож, на даний момент, на цю секунду, в нас ось такий результат вийшов. Свої думки з приводу проробленої роботи та чи наважилась би я ще зробити такий проєктик, я залишу при собі. Ні, я поки просто не буду коментувати, оскільки верхня частина кухні ще не готова, тому поки не можу сказати однозначно. Але єдине, що я можу сказати точно, це те, що зняти весь процес на камеру так, щоб було цікаво і вам, і мені <laughs> було приємно дивитися взагалі на картинку, це набагато складніше, ніж здавалось. Але я буду намагатися вдосконалювати свої навички, щоб було дивитися приємно і вам, і новим підписникам.
Так, ну що, зараз у нас час підрахунків. І тільки не падайте в обморок. <laughs> На все це в нас пішло двадцять тисяч гривень, десь приблизно. Тобто зараз на екрані ви можете побачити більш детальну інформацію, що, куди, як, на що пішло. Дорого чи, дорого це чи не дорого, чи типа, вам ок. <clears throat> Можете написати вашу думку в коментарях. Але я поки теж як, стримаюсь, <laughs> тому що все ж таки ще не закінчена верхня частина, ще нема ось тут фартуху. Тобто поки, на мою думку, зарано ще якісь робити судження. Але ціну, як я й обіцяла, можете вже зараз побачити. <laughs> Хочу запитати у вас поради. Не хочу я верхні фасади сірий, все, не хочу. Так, все сіро, я сіра, пол сірий, кухня сіра, вообще капець. Холодильник даже сірий. Хочу щось цікавіше. Можливо, думаю, зробити верхні шухляди якісь під дерево. Але я ще не знаю, як це буде дивитися, тому якщо хтось вже у когось є опит чи якесь своє бачення, як, як можна цікаво це зробити, чекаю ваші коментарі. Мені треба вирівнювати стіни. І я не знаю, чим краще це зробити. Це зробити краще штукатуркою. Ну, я вже представлю, як багато буде треба мішати, води і от це от все остальное. Ну, то таке. Е, чи це все, все ж таки краще зробити з профілю та гіпсокартону? Люди, які щось в цьому розуміють, будь ласка, напишіть мені в коментарях відповідь, що мені робити.
Тому все. Чекаю вас в наступному епізоді. Чекаю ваших коментарів, реакцій, лайків, коментарів. Е, все, до зустрічі!
Так.